Мене звати Ярослав Степанюк. Подивіться попередню частину, бо нічого не зрозумієте. Друга частина нашого фундаменту дисципліни – це наше фізичне здоров'я. Я його розділяю на чотири основні частини. Гормональна система – тестостерон, кортизол, пролактин. Друга – це наше харчування, звідки ми отримуємо енергію. Білки, жири, вуглеводи корисні. Для того, щоб у нас був настрій, для того, щоб у нас було бажання і сили щось робити, нам потрібна енергія. Ми її беремо в тому числі з їжі. Багато їжі некорисної – це ожиріння, млявість. Мало їжі – мало енергії. Має бути золота середина саме корисних продуктів. Третя частина – сон – це відновлення організму. Поповнюємо силою на наступний день. Четверта частина – це рух і спорт. Це нам потрібно для енергії, для того, щоб бути в силі. В природі те, що не використовується, атрофується. Особливо це для айтішників, для інших людей сидячим способом життя актуально. У нас в організмі є джерела енергії. Мозок думає, навіщо вони мені? Навіщо їх мені їх багато, якщо я не рухаюсь? І поступово зменшує їх кількість. Критично важливо в психологічному здоров'ї. Мінімум стресу, мінімум тривожності. Для цього вам і потрібна зміна обстановки. Якщо ми постійно в тривогах, якщо ми постійно чуємо це сирени над головами гудуть, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, десь прильоти, це постійно на фоні в нас є оцей страх. А що буде, якщо зараз щось прилетить? А що буде, якщо зараз тривога вімкнеться, світло вимкнеться, в мене знов по роботі щось буде не то. Нам потрібна зміна обстановки, час без тривог. Також дуже класно працює психотерапевт, особистий або груповий. Під різні цінові категорії є різні терапевти з різними варіантами. Дехто вважає, що похід до психотерапевта – це прояв слабкості, але насправді це прояв сили, це прояв турботи про себе, турботи про своє здоров'я. Для тих, хто виїзний, дуже круто провести відпочинок тиждень, два, три за кордоном. Друга критично важлива річ в психологічному здоров'ї – це визначеність. Ми знаходимося в умовах невизначеності. Невідомо, що коли станеться, що ще може статися. Тому потрібно мінімум два плани. План А і план А, чого я хочу в житті. План Б, а що буде, якщо план А не спрацює? Ми боїмося не ядерки, ми боїмося невідомості. А що буде, коли станеться ця ядерка, як ми будемо виживати, як буде світ функціонувати? Ми боїмося не смерті, ми боїмося невідомості. А що буде після смерті? Який з тих варіантів, які ми собі придумаємо, правдивий? Коли ми маємо невідомість, мозок стресує. Є запасний варіант, мозок знає, ага, фух, все добре, навіть якщо мене тут не вийде, тут мене срака прикрита, я справлюсь. Наприклад, план А – бізнес, план Б – робота, план В – багато міл... <clears throat> План А – бізнес, план Б – робота, план В – фінансова подушка. План А – або все буде гаразд, кордони дев'яносто першого року або договорнячок, долар по п'ять гривень. План Б – тривожна валізка, вміння надавати першу медичну допомогу і основи виживання при ядерці. Психіка заспокоюється, коли готовий до усіх варіантів розвитку подій, і тоді починаєш мислити тверезо. Крім цих складових, є ще прихована складова – це час. Для того, щоб це все продумати, скласти свій план, продумати різні варіанти розвитку плану, продумати, що тобі заважає зараз йому слідувати, знайти собі варіанти задоволення, знайти собі підтримку, знайти те, що для тебе особисто працює.
Для цього всього потрібен час. Люди завжди хочуть швидкого результату за якомога менші гроші. І у світі є купа людей, які це пропонують. Але чи працює воно? Так, працює, можливо, короткостроково. Але дисципліна – це не питання короткострокового, це не питання тиждень поробив вправу по п'ять хвилин і в тебе воно вийшло. Це питання довгострокового плану, який ти будуєш зараз і, що найважливіше, на все життя. Щоб щось нове прийшло в твій світ, тобі від чогось старого потрібно буде відмовитись. І, скоріше за все, це будуть твої старі звички, які тобі дають задоволення. Коли ми хочемо звички змінити, мозку потрібно старі нейронні зв'язки прибрати, по суті, знищити оці старі нейрончики, які в нього були раніше, і з протореної колії, якою він їздив вже п'ять років, десять років, двадцять років, все життя, і йому класно по ній їздити, йому треба звертати в хащі і будувати там нову непроторену дорогу. Мозок саботує оці зміни, саботує їх через прокрастинацію, провалення дедлайнів, через отримання дешевого задоволення, яке робить вас млявим, не дає вам діяти. Щоб все залишити так, як зараз є. Що там далі? Та, можливо, там кайфово, але це далі, воно там колись далеко, воно примарно, воно може через місяць, через два, через три. А я можу отримати задоволення прямо зараз. Те, що я буду мати колись там якесь гарне здорове тіло, може воно вже й не буде важливо колись. Мозок думає ось так. Щоб отримати користь з відео, не ввечері, не завтра, не післязавтра, не додавайте його собі, ви переглянете пізніше. Ви не будете дивитися його переглянути пізніше. У вас там скільки вже? сто, двісті, триста відео. Прямо зараз заплануйте собі два дні активного відпочинку для зміни обстановки, для створення нових нейрончиків в вашому мозку. І напишіть в коментарі фразу «На вихідних для дисципліни я...» І далі що ви зробите? Заплануйте, як ви цих два дні активного відпочинку проведете. Ваша задача побачити мінімум три нових для себе місця. Або другий варіант, якщо немає як виїхати в інше місто, заплануйте собі активний спорт в нових місцях. Якщо ви граєте в футбол, пограйте в футбол на іншому полі. Якщо ви ходите в тренажерку, сходіть один-два рази в іншу тренажерку. Познайомтесь там з новими людьми. Просто побудьте в новому для себе місці, в новій для себе атмосфері. Це вже ваш мозок дуже сильно розрухає, змусить вас відійти від старих шаблонок з грустінками, з тривогами і з купою зради з всіх телеграм-каналів і руснявих ботів. Подорож в ліс, в гори, на природу, поїздка на велосипеді, гра в сніжки, аеротруба, хокей, ковзани, купа варіантів. Хтось скаже, я сиджу вдома, я нікуди не виходжу, я боюсь. В такому випадку старі шаблони будуть діяти. Хочеш ти того чи не хочеш. В минулому відео ми собі поставили чітку ціль для мозку, щоб кожного дня уявляти її, для чого ми це робимо. Ми зробили собі чіткий план, як ми досягнемо нашої цілі по різним пунктам. Ми прописали собі задоволення, а як ми будемо отримувати задоволення, як ми будемо кайфувати в процесі. І ми маємо підтримку зі сторони. Це ті люди, які будуть казати, не переживай, все добре, ти справишся, в тебе все вийде, які візьмуть нас за другу руку і нас протягнуть, допоможуть нам пройти по нашому шляху. Таким чином ми собі створили зрозумілу картинку для мозку, яку ми будемо уявляти кожного дня, яку ми будемо уявляти зранку, коли прокидаємося, щоб задавати собі настрій на день, яку ми будемо уявляти собі кожного разу, коли перед нами стоїть вибір, зробити якусь стару звичку чи зробити нову. Який варіант дії нас приведе до цієї нашої картинки майбутнього. Коли ми починаємо її уявляти, коли ми розуміємо, що так, вона буде, вона буде, вона вже є в майбутньому, нам тільки треба знайти шлях до неї дійти, тоді це для мозку буде орієнтир, на який він буде рухатись і тримати дисципліну. Якщо подобається відео, став потужний козацький лайк. Мене звати Ярослав Степанюк, до зустрічі в наступних відео.